І якось прокидаюся я зранку і читаю новину про себе. Павло Зібров збрив вуса. І фото, де я без вусів. Ну, це смішно. Преса вже років двадцять намагається позбавити мене вусів. Але мене це не дратує, а більше веселить. А уявіть, якщо пишуть і поширюють неправдиві новини на тему війни. Тут уже не до сміху. Тож сьогодні розкажу вам, як відрізняти правдиві новини від фейкових. І зізнаюся, чому я ніколи не поголю вуса. З вами проєкт «Ба та Ді проти брехні». Він створений, щоб старше покоління навчилося викривати неправду. Тож ось п'ять кроків, як перевірити новину. Подивіться на заголовок. Якщо він скандальний чи сенсаційний, це вже знак, що вами хочуть зманіпулювати. Наприклад, сенсація. Ви будете в шоці, коли дізнаєтесь правду. Або картопля росте, як скажена. Мета такого заголовку – зацікавити вас і змусити відкрити новину. Але зазвичай він перебільшує чи спотворює інформацію. Якщо новина викликала у вас гнів, обурення, відчай, то необхідно зупинитися, дати собі час, обдумати інформацію. Слідкуйте за емоціями, адже вони заважають критичному мисленню. Якщо ви побачили новину на підозрілому ресурсі, перевірте, чи поширювали її якісні медіа. Зверніться до білого списку від Інституту масової інформації. Це перелік медіа, які пройшли перевірку на дотримання журналістських стандартів. Подивіться, чи є в статті посилання на відкриті джерела інформації, на сайти, держустанов, посадових осіб, громадських організацій. Дивимось на моє улюблене медіа «ШоТам?», наприклад, у новині про онлайн-одруження. Бачимо посилання на перше джерело – Міністерство цифрової трансформації. Переконайтеся, що в першоджерелі інформація така, як і в новині, що її не спотворили чи не вирвали з контексту. Ось у моєму випадку перше джерело – це мої офіційні соцмережі та ютуб-канал. До речі, зараз ви там можете знайти мій новий альбом «Любов може все». А щодо вусів, я вам так скажу. Це мій зв'язок з космосом. Це не просто вуса, це антени та справжній чоловічий інструмент. Я не політик і не президент. Я маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса – бренд. З вами був Павло Зібров і чудовий проект «Ба та Ді проти брехні». До зустрічі!